13-та бригада Національної гвардії України на своєму офіційному YouTube-каналі виклала відео про мінометників бригади. Бійці розповідають про особливості роботи артилерії в лісовій місцевості, про щільність поля бою і тактику противника. Але важливе інше. Відео не зосереджене на технічній складовій, а приділяє увагу саме людям, їхнім професійним та особистим якостям. Бо, як уже не раз було сказано і ще не раз буде повторено, без людей нічого не стріляє, не їздить і не працює. І саме люди є тим фактором, який визначає різницю між поразкою і перемогою.
Вони працюють практично всім. Всім основна і небезпека така — це каби. Від неї, ну, скажімо так, <laughs> не особливо і заховаєшся, і, ну, не то, що сказати, не кожне укриття, практично ніяке укриття від нього не спасає, це каби.
В основному росіяни працюють з БМ-21, з градів. Вони обстрілюють квадрати, це їхня основна задача, я так поняв. Ну а так именно на нашому участку, який ми тримаємо оборону, то ситуація помірно стабільна, можна так сказати. Це ліс. Це особливість конкретна для любого артилериста. Складнощі в тому, що там гілки, допустимо, ми стріляли, бувало таке раз, що ми цепляли гілки. Місцевість, сама складна місцевість, навіть якщо робити позицію, бувало, що вода попадається, щоб замаскувати міномет. Оце основна складність в чому. Росіяни пробують прориватися в наступ, вони модернізуються, тренуються і що-то нове роблять. Ну, це війна дронів в основному. В основному дрони вони використовують. Дуже добре вони ще вміють копатися, переважають в кількості озброєння, в кількості особового складу. Пробують продавлювати оборону.